Друзі, як виставити другу та послідовні рейки? Я буду використовувати шматок, а вам, а вам треба буде використовувати цілу рейку. Ось цю процедуру треба робити обов'язково. Беремо зубчату реєчку, ось так. Заводимо її на шестереночку, одну сторону, другу сторону, ось таким чином. Підкладаємо обов'язково кусок шматок, або якщо нема шматка, то цілу зубчату рейку, ну вона буде просто довше. Це треба робити обов'язково. Навіщо це робити? Для того, щоб е, соблюдати крок зубу між, між рейками. Друзі, це треба робити обов'язково. Аж іскра під пальцями пройшла. Так, тепер останню так само бабишечку. І таким способом всі послідовні рейки. Третя, четверта, ну кому скільки потрібно.